Кажуть, що в Кореї на аукціонах мотають пробіг на автомобілях. Ну, давайте переглянемо, з яким пробігом виставляються лоти на корейських аукціонах. Ну, давайте глянемо ось на прикладі аукціона «Автохаб». Він по середах відбувається. І візьмемо ваш улюблений автомобіль Hyundai Santa Fe третього покоління D M. Ось тринадцятий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг. Ну, по факту він дванадцятий рік. Так, п'ятнадцятий рік, вісімдесят чотири тисячі пробіг. Далі беремо. чотирнадцятий рік, сто сімдесят сім тисяч пробіг. тринадцятий рік, сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг. тринадцятий, сто вісімдесят сім. тринадцятий, двісті сорок один. Ну що, мотають пробіг чи не мотають? тринадцятий, двісті сорок сім. Якби мотали, я думаю, що мотали б на всіх. тринадцятий, двісті тридцять один. п'ятнадцятий, двісті п'ятдесят. п'ятнадцятий, триста одинадцять. Так що можете бути певні, якщо ми купуємо автомобіль в Кореї на аукціоні, він буде зі сто відсотків оригінальним пробігом. Ніхто там цим не балується. Там кримінальна відповідальність, великі штрафи, а можливо навіть і тюрма. Ніхто з цим не жартує. Хочете хороший автомобіль з Південної Кореї? Звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». Привеземо вам хороший автомобіль в хорошій комплектації з оригінальним пробігом. На це ми даємо гарантію.